Втік від шматочок хліба передаю далі. Ви теж кажете свої враження. І ми маємо так його відщипнути, щоб вистачило всім.
Про зустріч, враження про зустріч.
Так, враження про зустріч і, можливо, свої майбутні плани, про конкурс, таке інше. Можна коротше, ніж я.
Я тільки хочу побажати, щоб якомога більше взяло участь, тому що з кількості за діалектикою завжди з'являється якість.
Побажання.
Я хочу побажати вам, щоб ви почали, спробували творити. Чи ви будете пекти хліб потім, чи ви будете танцювати, чи ви будете писати вірші, чи ви писати будете твори, але спробувати себе і доказати собі, що я можу, це дуже важливо. Успіху вам!
Я теж буду запрошувати взяти участь, тому що я народилася в селі Грабів. От це мій куточок. І я буду щаслива, коли наш куточок переможе.
Давайте по кількості. Це наші земляки.
Я бажаю, щоб від сьогоднішнього дня до вас, до кожного, прийшла творча муза, сіла вам на плече і спонукала вас до творчості.
Ну, я приєднуся до всіх попередніх побажань і теж до побажання вас пробувати. Ну, спробуйте, не пошкодуєте. Не всі, можливо, але повірте мені. З досвіду.
Але ті спробуйте ви, вам вже 99 ще нема.
А ну гляньте, нема мені ще 90.
Нема, нема.
Дякую, дякую. Оптимізм,
Я теж колись співала цю пісеньку про колобок, що від баби втік, але до цього дня я не знала, що є такі люди, що є нові версії цього колобка. Це дуже вразило.
Я бажаю, щоб всі могли написати, втілити свою думку, мрію, щоб прийшла ідея в хорошому написанні, щоб зайняли перше місце.
Я бажаю всім натхнення і цікавих ідей для написання різних творів.
І собі.
Уявляєте, скільки в Зорі буде письменників?
Я бажаю, щоб у всіх була якась думка і, можливо, хтось захоче щось писати.
Я бажаю всім натхнення.
Зразу видно поетеса.
Я бажаю, щоб багато було учасників в цьому конкурсі і щоб було так багато сенсів, так як колобок круглий, то щоб було дуже з багатьох сторін, просто дуже багато різних версій цієї казки.
Я бажаю всім не боятися хейтерів, впевнено йти до своєї мети. Якщо ви бачите в собі цю іскру, діти, то просто пишіть. Натхнення вам і успіхів.
А ми, бібліотекарі, прикладемо максимум зусиль, щоб наші читачі, учні в школах взяли участь в цьому конкурсі і обов'язково перемогли.
Підтримую свою колегу, одну і другу, і думаю, що така творча робота хоч трошки відволіче вас від гаджетів і змусить хоч трошки задуматися над своїм корінням і наснаги всім.
Дякую за цю зустріч і бажаю всім натхнення і успіхів. Мені дуже приємно, що ми тут всі зібралися. Бажаю всім творчості і натхнення.
Я дякую за зустріч, тому що вони допомагають нам розвиватися.
Я бажаю всім успіху і натхнення.
Я бажаю всім сили побороти свої страхи і висловити свою думку.
Я дуже рада, що можу взяти участь в таких конкурсах, тому що я дуже люблю писати вірші, але в мене немає ніякої підтримки, і я нікому про це не розповідала, а зараз є шанс якось випробувати себе. Я рада і бажаю всім успіхів.
Я дякую, що у нас є така чудова можливість тут збиратися, щоб вчителі вживлювали натхнення учням, щоб були такі події, заходи для натхнення, щоб діти старалися добитися чогось нового.
Я бажаю, щоб в кожній українській хаті поселилися мир, добробут, спокій, злагода. І на кожному столі лежав солодкий смачний колобок, бо як хліб на столі, не болить голова.
Я вірю в перемогу України.
Я бажаю бути
Я бажаю, щоб було ще більше версій колобка. Казка колобок вже прикольна. І, ну, слава Україні, коротше.
Голосніше, бо ми вас не чуємо.
Я бажаю, щоб всі жили в мирі і злагоді.
Всім учасникам нашої сьогоднішньої зустрічі гарних позитивних ідей, натхнення і їх втілення.
Я бажаю всім успіху в написанні творів.
Я дякую вам всім за цю зустріч і дякую за те, що ви надихнули мене написати ще одну історію. І всім бажаю успіху в написанні. Бажаю всім успіху.
Я надіюсь, що учні, вчителі, які зможуть написати, вони втілять свої ідеї і не будуть боятися засудження з сторони, і в них все вийде.
Я бажаю всім натхнення та сили, особливо тим, хто буде приймати участь в цьому конкурсі.
Дякую дуже. Він дуже чудовий і запашний. Успіхів і усім перемоги.
Я хочу подякувати так само всім, хто сьогодні створили цю зустріч. І хотілося б сказати, що в тяжкий час для нас, для нашої країни, мені хотілося, щоб наші діти написали, трошки змінили цей колобок. Тобто не зробили його таким прісним, додали туди родзинок, смаколиків і так далі. І щоб насправді, ну, кінець цієї казки був таким, що насправді колобок наш втік від лисички. Насправді. Саме головне — миру і добра для нас.
Я бажаю, щоб всі читали, пробували, щоб всім було цікаво і щоб кожен спробував це зробити. І мені дуже сподобалося. Дякую.
Я не думала, що є стільки версій, але вони всі цікаві і хочу, щоб далі ще було їх більше і більше.
Миру, здоров'я, щастя, натхнення. Пишіть вірші самі і без чату GPT.
Бажаю всім великого натхнення.
На мою думку, дуже класно робити такі зустрічі, там, де розповідається про творчість українську і про книги, тому що в книгах, в історіях є кожна таємниця. В книгах багато таємниць, що в голові ваша типа думка або ваша якась річ, або якась людина, вона уявляється в вашій голові. Тому, так сказати, якщо не спробуєш, не зрозумієш.
Ну що ж, хліб.